Всім привітики! Вже через 11 днів в школу, тому я вирішила показати свою канцелярію. Ось такий у мене пенал рожевий, я прям його дуже хотіла. Тут я показую, що він такий, ну, рожевий, мімімішний і не потрібно мені писати, що я пікмі. В першому карману ховаються у нас ножниці, такі з котиком, пушином вроде бы. Та маленький скотч. Ось так ось. Ну, не знаю, навіщо він мені, але хай буде. Переходимо до великого карману. Так. Коли ми відкриваємо, ми зразу бачимо, що в нас тут перше це йде коректор. Я не знаю, навіщо він мені, але хай буде. Друге це клей олівець. За ними йде в нас текстовиділитель рожевий, фіолетовий, ні, якщо що, вони ніжні, та синій. Потім у нас йде два лайнера, які, ну, по типу ручок, але, ну, ним можна писати як ручка. Але це лайнери. Ну ладно. Потім йдуть дві такі ручки, вони мені дуже сподобались і вони дуже прикольно пишуть. Потім у нас йдуть три такі дуже дешеві та зручні ручки. Я ними пишу вже другий рік. Тут наподібі ручка як друга, ручка-стирачка для контрольних і цих диктантів. Якщо що, я йду в шостий клас. Ще одна ручка, але вона рожева, прям така мі-мі-мі. Якщо що, чому у мене все почти все рожеве, вона, ну, я просто ну, мій улюблений колір це рожевий. Там я показувала, у мене два карандаша, коротше, звичайних. На цьому мій пенал окончен. Я вирішила вам показати свою лінійку. Оці лінійки я не буду класти в пенал, тому що, ну, у них є віддільний такий контейнер. Тому я, коли вони мені будуть потрібні, я буду їх носити в контейнері. А так, звичайну лінійку і транспортір я буду носити в пеналі. А якщо будуть мені потрібні якісь другі, я буду носити їх уже в такій штучці. Хоч щось у мене не рожеве, а прозрачне, от такий у мене. Потім знову рожевий альбом. На цьому все. Всім па-па!